Они не будуть ото никати.
Будуть, будуть, давай.
Привіт всім! Сьогодні поговоримо про одну з найякісніших китайських бензопил Zomax. Так, так, найякісніших і китайських, вам не почулося. Давайте будемо чесними з собою, адже зараз майже всі бензопили китайські. Виходячи з цього, назва бренду вже не має ніякого значення. На першому місці зараз якість та ціна. Тож повернемося до бензопил Zomax. Кований коленвал та уміднений кований шатун. Циліндр з високоякісним нікасиловим покриттям. Магнієвий картер, високоякісний пластик та надійна свічка запалювання. Ви скажете, так же само у відомих брендів. Так, але ціна, вона нижча. Відсотків так на 40. Вкупі з двохрічною гарантією це виходить найкращий вибір. Zomax – це якісні, доступні та надійні бензопили, що прослужать не один десяток років. Придбати бензопили Zomax можна в магазині хорошого настрою Shop Tools. Чекаємо на вас за адресою: місто Хуст, вулиця Львівська, 93.